Чекати й молитися. Так сьогодні живуть тисячі жінок, чиї чоловіки на фронті. Цей біль і водночас силу художниця Ірина Тарасівна втілила на полотні.
Від цих обіймів видно, як їй приємно, тепло і спокійно. На цій картині зображено чоловіка військового, який обіймає свою кохану, свою дружину. В мене зараз чоловік також в Збройних силах України. Я за ним дуже сумую, тому ця робота і про мене, і про багатьох жінок України, які чекають своїх захисників вдома, або які, на жаль, втратили свого чоловіка, свого коханого.
двадцять п'ятого вересня у галереї «Арт-Депо» відкрили виставку «Зерна теплоти». Тут картини про війну і про кохання, а ще пейзажі, де навіть дерева мають власний сенс.
Виставка має назву «Зерна теплоти». Це про те, як зерно, звичайне зерно, проростає скрізь землю, скрізь темну землю. І я поєднала і порівняла це як метафору, те маленьке зерно, яке в кожному є з нас, і ті зерна, які ми засіваємо кожного дня. Всі вони проростають і мають проростати теплом, світлом і любов'ю. Ці роботи створені за останні два місяці. Ем, хоча це як такий процес створення і народження, він достатньо довгий, тому що найдовше часу займає завжди ем, ну, е, задум, так?
Ірина Тарасівна малює ще змалку, у її доробку чимало робіт. А сьогодні вона ділиться досвідом, викладаючи живопис.
Ти задавала собі питання, навіщо я малюю? А я просто розумію, що я не можу е, не малювати. Е, якось я сама собі не пробачу, якщо е, ну, я не буду це робити. Це просто якийсь такий мій природній стан, і тільки в ньому я почуваюся абсолютно такою собою.
Родзинка вечора – перформанс. Художниця писала картину під поезію просто на очах у гостей.
Мені хотілося, щоб це відкриття було не банальним, якось вразити, щоб кожен щось забрав з собою. І я вирішила, так як я говорю про зерна теплоти, про те, що потрібно цими зернами ділитись, отже, я маю перше почати, я маю перше поділитись. Процес створення, він такий інтимний, і художники дуже рідко, коли малюють перед кимось. Така медитація. Я не чула ні музику, ні глядача. Я думала про щось своє, і я навіть не думала про картину, я просто малювала, і мені хотілося поділитись просто з глядачами цим станом.
Я не знала, яка вона буде і що я буду малювати.
Подивитися на роботи мисткині зібралися десятки гостей. Кажуть, картини вражають.
Роботи насправді неймовірно живі. На них хочеться постійно дивитись, і вони дійсно наповнені якоюсь енергетикою. І це дуже сильно відчувається.
Мені дуже по кольорах сподобалась картина, там метелик, лялечка, яка стає метеликом, там дуже гарний синій. Е, ну, прям він гіпнотизуючий синій. Хто буде приходить, подивіться, якщо і не куплять. Гіпнотично ще шматочок хліба з маслом, бо я зрозуміла, як я хочу хліба з маслом. Вона просто дуже... Ой, вона мені прям запахла.
Виставка має і благодійну мету. Гості можуть придбати картини або задонатити, а зібрані кошти передадуть на потреби наших захисників. Ознайомитися з експозицією в «Арт-Депо» можна до двадцять п'ятого жовтня. І саме там у межах проєкту «Зерна теплоти» проводитимуть арттерапевтичні заходи та зустрічі з психологом Іриною Гуржій. Дати й час подій ви зараз бачите на екрані. Софія Здорікова, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.